Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами Макс, і сьогодні в цьому відео зробимо огляд на гаманець G24. І заодно через цей гаманець хочу зробити схему заробітку. Тому дивися відео до кінця, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, Telegram канал, посилання на Telegram в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали. Знаходимося ми на самому криптогаманці, називається G24. Що це за гаманець? Це гаманець, в якому можна поповнювати мобільний телефон, банківську карточку. Можна виводити з мобільного телефону на банківську карточку. Так само аналогічно поповнювати мобільний телефон з банківської карточки без комісії. Тобто ви за комісію не платите. Далі можна Tron TRX поповнити, замовити Tron TRX. Тобто поповняєш цей гаманець, звідси купляєш Tron TRX і переводиш на свою криптобіржу. Також можеш поповнити в доларах свою криптобіржу через TRC20. Monero, біткоін також можна поповнити. Сама конвертація, точніше перевід 20 хвилин займає. Далі цю барижню можеш поповнити. MasterCard International, тобто ви можете поповнити закордонну карточку від 10 євро. Також є Visa, MasterCard і поповнення мобільного. Далі, ще що тут є? Тут є Ethereum, USDT, USDT, ERC20, ERC20. Так, ще є Monero XMR, Bitcoin, перевірка криптовалюти, Litecoin, Payeer, Payeer USDT, Payeer Euro, Perfect Money, Perfect Money і Donat. Все це є також тут. Далі є тут казино, ігри, які ви можете поповнювати без комісії. Далі банки. Також є ПУМБ, Монобанк, Ощадбанк і інші банки. Так, реферальна система також тут є. Як вона працює? Ви ділитесь посиланням, по йому реєструються і вам падає 7 гривень 75 копійок на ваш баланс. Вивід можна звідси від 50 гривень.
Далі. Що ще тут можна робити? До речі, поповнюється криптовалюта тут без комісії. Тобто вас знімає тільки за переведення через мережу TRC20. Можна, в принципі, робити <clears throat> можна продавати через P2B, поповнювати цей сайт, він поповнюється без комісії. Переводиш через TRC20, продаєш через P2B, заробляєш комісію на продажі криптовалюти. В принципі, якщо велика сума, то буде заробіток відчутний. Мобільний зв'язок також є всі, тут більшість операторів. ТБ також є більшість операторів, провайдерів, платіжні системи також, веб-сервіси, також можна поповнити тут хостинги, які тримають ваш сайт. Далі можна переводити тут на біткоін, на Monero, на USDT і на інші криптовалюти. Можна поповнювати, точніше виводити з мобільного телефона на банківську карточку. Зробити. Нажимаємо перекази з телефона на карту, можна з карти на карту, з телефону на телефон. Можна також тут це робити. Тому реєструйся по посиланню, якщо цікавий такий проект. І якщо хочеш просто на халяву, запрошуй друзів. Якщо хочеш працювати через криптовалюту, також хороша така програмка. Рекомендую. Дякую за перегляд. Якщо буде цікаво, набере відео хоча б 50 лайків. Ну, 50 лайків це небагато, це 50 лайків. При тому, що 300 підписників, це небагато. Я зроблю пару кол на 1000 гривень через цей сайт на продажі P2B і скільки ми заробимо. Маленький такий тест по заробітку через цей гаманець. Тому просто палець доверху став, підписуйся на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм в описі під відео і на цей гаманець також посилання в описі під відео. Дякую за перегляд, з вами був Максон, до скорої зустрічі!